Тому що Бог вибрав саме хрест знаряддям спасіння. Якось гуляли троє братів. Вони пішли до залізничної колії. І паралельно між собою проїхали дуже близько два швидкісні потяги. Ні один із них не впав, хоча здивувалися, позаді них стояло три біси. І от двоє запитують найстаршого: «Ну, чому ти не зробив свою дію? Чому вони живі? Чому ти не зробив так, щоб один з них впав та й помер? Або ще підштовхнув іншого?» Він каже: «Я не можу. На ньому хрест. На ньому хрест, тому я не зміг це зробити». Тоді вже двоє запитують середнього: «А ти чому другого не спокусив? У нього хреста ж нема». Він каже: «Так, ти правий, хреста у нього нема. Але коли він зранку прокинувся, він помолився і осянив себе хресним знаменням. Тому я не можу до нього доступитися». Добре. Тоді ці два, що не змогли, запитали третього: «Ну, а третього чого ти? Він зранку не молився, хрестика на ньому нема, та й, скажемо по секрету, в Бога він не вірить». Ті здивувалися, а третій відповів: «Я нічого не можу його зробити, тому що його мама сьогодні зранку за нього помолилася і благословила його і своїх всіх синів у цю дорогу». Бачимо в цій такій простій історії приклад того, наскільки хрест є важливим. Біси від нього тікають. Хрест, він спасає нас.